Вітаю, друзі! Ми з вами знаходимося в фірменному магазині Salmo, що розташований в місті Києві на проспекті Бажана три. І сьогодні, вже за звичкою, я вам розповім про ще один воблер фірми Salmo, так, який є недооціненим нашими рибалками, але дуже е, ефективним, дуже уловистим, так, і взагалі мова піде про воблер, який називається Salmo Frisky. Salmo Frisky, значить, ну, по-перше, у нас він випускається в двох розмірах, це п'ять і сім сантиметрів. Значить, у нас в наявності є сім сантиметрів, бо це більш універсальний воблер і підходить майже всім, скажімо, під любу снасть, спінінгіста і так далі. Значить, Frisky – це jointed, ну, або, як кажуть у нас ще, ломаний, составник, двохчасник і так далі. Як я вже сказав, Salmo Frisky – це дуже універсальний воблер і має дуже цікаві особливості своєї конструкції. Ну, по-перше, він, як я вже казав, jointed, тобто ломаний, має дві частини, велику і маленьку. Значить, це якби, ну, незвичайний такий в нього, незвичайна конструкція. Значить, і незважаючи на це, він е, має дуже е, хороші польотні якості, тобто його можна закидати доса-, е, достатньо далеко і достатньо точно, що немаловажно, і навіть при великому вітрі він летить точно в ціль і так далі. Значить, ви прекрасно знаєте, що особливо ці от моделі е, двохчасники, там і більше, е, значить, вони страдають цією хворобою, тобто перехльостами і так далі. Значить, Frisky, е, завдячуючи е, оцей от маленькій своїй дубки, значить, він е, запобігає перехльостам, ну, тобто це його велика ваба. Frisky випускається в двох версіях. Тобто це ес ер, тобто Shallow Runner, це ломана лопасть, так, і ді ар, Deep Runner, тобто це пряма е, збільшена лопасть. Е, ес ар, е, тобто Shallow Runner, вони використовуються при ловлі на мілководді, е, на мілині, е, значить, його е, заглиблення при е, ловлі, ну, кастингом це метр приблизно, так, а при ловлі тролінгом це до полутора метрів. Ну, до двох він пройде так само прекрасно. Е, значить, ді ар, тобто Deep Runner, це оця от глибоководна, скажімо так, модель. Е, в неї Такі характеристики: це півтора метра при ловлі е, в закид, так, і е, три з половиною метра до трьох з половиною чотирьох метрів це при ловлі тролінгом. Ну, ви розумієте, що при тролінгі е, можна як збільшити глибину заглиблення, так і зменшити. Ну, для того у вас є швидкість вашого човна, є у вас відстань, на яку ви відпускаєте безпосередньо приманку, і є у вас вудлище, тобто його положення або нижче, або вище, якщо вам хочете підняти його. Ну, тобто все в ваших руках. Що стосується гри, незважаючи на те, що всі моделі, майже всі моделі, от ці jointed, так, вони, як правило, не мають якоїсь ярко вираженої гри, так, ну, тобто достатньо пасивне. От, саме Frisky має якраз таку більш агресивну гру, і він добре, добре, дуже добре відчувається е, кінчиком вудлища. Ну і ще я хочу сказати, вже додати, що забув, е, значить, що ці обі моделі, вони, звісно, плаваючі. Що стосується, що стосується трофеїв, так, які можна зловити на Frisky, це, значить, як зазвичай, щука, окунь, може жерех влетіти. От. Ну, тобто будь-який, будь-який хижак е, може покуситися на гру цього чудового воблера, який, ще раз нагадаю, називається Salmo Frisky. На цьому все, друзі. Запрошую вас в наш фірменний магазин Salmo, що знаходиться в Києві на проспекті Бажана три. Заїжджайте або дзвоніть по телефону нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят сім сорок двадцять п'ять. Чекаємо вас. По телефону вам наші консультанти дадуть будь-яку інформацію стосовно не тільки воблерів Salmo, а і інших приманок, а також спінінгів, котушок, шнурів, льосок і так далі. Чекаємо на вас, будьте здорові!